Окупант РФ атакував Дніпро та область. Дані про постраждалих уточнюються. Попередньо загинули дев'ятеро людей, двоє у місті та ще сім у Синельниківському районі. Глава Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про загиблих дітей на Синельниківщині: чотирнадцятирічна дівчинка і восьмирічний хлопчик. За словами голови обласної військової адміністрації, в області поруйновано три десятки приватних будинків. Загалом з шістнадцяти постраждалих у місті, половина у лікарні, всі у стані середньої тяжкості. У людей осколкові поранення, перелами, гематоми, різані рани. Біля потрощеного будинку працюють психологи, зауважив Сергій Лисак та додав, що кількість постраждалих зростатиме, адже розбір завалів будинків триває. Сталося кілька пожеж, що вже нейтралізовано. На місцях працюють екстрені служби.